Смачна та дуже проста закуска до новорічного столу від нутриціолога. Ставимо відварювати одне куряче філе.
Філе.
Далі нам треба його подрібнити на маленькі шматочки. Перекладаємо курча у тарілку. А далі нам потрібно натерти трошки сиру. Скажіть, що не в мене однієї завжди залишаються маленькі шматочки їжі, які треба загорнути в плівку та покласти в холодильник. В такі моменти мене рятують вощанки від бджілки Лоя, бо саме в вощанках зберігати продукти набагато безпечніше. Вони 100% натуральні та мають антибактеріальну дію. Тому цей маленький шматочок сиру буде безпечно лежати в холодильнику, та зранку я його використаю.
У омлет. І за цим промокодом ми з бджілкою Лоєю даруємо вам подарунок до замовлення. Відварену моркву нам треба натерти дуже мілко. До сиру з куркою додаємо 1 столову ложку йогурту, солимо та перчимо. Та останній інгредієнт – це відварне яйце. Все добре перемішуємо та починаємо формувати кульки. На харчову плівку викладаємо моркву та нашу кульку з салату. І формуємо мандаринку. І викладаємо на гарну святкову тарілку. Прикрашаємо гвоздикою чи чорним перцем. Виглядають як справжні.